Сьогоднішній герой може бути набагато більший, ніж Helium, по крайній мірі по кількості підключених до цієї мережі девайсів. Як це відбувається? Я розповім сьогодні про програму Nodle, яка дозволяє майнити крипту Nodle на вашому мобільному телефоні, на будь-якому Android або на iPhone. Який принцип дії цієї програми? Встановлюйте собі на телефон додаток Nodle, активуйте Bluetooth, включайте геолокацію, і ваш девайс починає працювати як вузол в цій мережі, як передатчик. Ну, він же ж і майнер. Тобто він починає через BLE, через Bluetooth приймати і передавати дані від інших девайсів, які можуть передавати дані через такий протокол. Це можуть бути різні там скутери, охоронні системи, датчики погоди, чи там якості повітря, наприклад, пакунки, самокати на прокат. Відмінність цієї системи від Helium, що вам не потрібно купувати за кількасот доларів майнер, займатися установкою його. З другої сторони, порівняно з Helium, радіус покриття такого одного девайса Nodle може бути набагато менший. Але їх буде набагато більше, може бути, по крайній мірі. Чи знайде застосування цей додаток і люди почнуть передавати дані, використовувати цю мережу для передачі даних, мені складно сказати. Наприклад, по Helium всі були дуже оптимістичні в цьому плані, що можна буде там, що багато компаній підключиться до цієї мережі. Але за 2022 чи 2021 рік виявилося, що вони там передали даних. Я спочатку думав, що не 65 тисяч доларів, ну, заплатили за передачу даних у всьому світі. Але потім виявилося, що то не 65 тисяч доларів, а 65 сотень доларів. 6,5 тисяч доларів по всьому світу. Коротше, це мізер, це ніщо. Хоч задумка, концепція мені здавалась доволі реалістичною, не тільки мені, багатьом. Але компанія поки що не змогла реалізувати, щоб її мережею почали користуватися справжні користувачі. А по поводу Nodle, в принципі, все, що вам потрібно, це телефон, який у вас і так вже є, скачати програму і поставити її, і нехай собі майнить токен. Заходите в свій Play Market, знаходите цю програму Nodle. Також від Nodle вийшла недавно новина. Той, хто пробував ставити цю програму Nodle на більш старі телефони, зараз показує, що старі телефони не підтримуються. Тому вони випустили, розробники випустили додаткову програму, яка називається Nodle Hotspot. Її можна встановити на старий Android девайс і на основний телефон, на свій основний телефон ви ставите програму Nodle, а на старий девайс Nodle Hotspot. Запускайте на старому девайсі Nodle Hotspot, активуєте там Bluetooth, відключаєте економію батареї.
По інструкції на екрані робите те, що каже вам програма. А в основній програмі переходите в налаштування і в розділі Hotspots нажимаєте Next, і там по інструкції потрібно, щоб ваш девайс був поряд з тим девайсом, на якому ви встановили hotspot. Нажимаєте Next і додаєте собі в свій аккаунт цей hotspot. І ваш старий телефон буде майнити там, скажімо, крипту. У мене такий телефон лежить на підвіконні в кухні, він там майнить ще Planet Watch через Atmotube Pro. Також Nodle прислав повідомлення, що якщо ви зареєстрували Nodle давно гаманець, то потрібно вам перереєструвати гаманець, бо з нього ви відправити зможете токени, а от на нього щось отримати вже не зможете. Там було в цьому повідомленні, що гаманець працює в режимі Legacy, старий гаманець. І для того, щоб створити новий гаманець, переходимо в налаштування, налаштування гаманця, заходимо в Recovery Phrase, копіюємо собі цю фразу для відновлення гаманця, старого гаманця, 12 слів. Потім нажимаємо Disconnect Wallet знизу. Потім знову заходимо в цей nodle і створюємо новий гаманець. Створюємо новий гаманець, записуємо нову фразу. Коли вже новий гаманець підключено, заходимо в наш гаманець, нажимаємо Receive і копіюємо ваш публічний ключ. Записуємо собі десь в нотатки. Знову виходимо із нового гаманця, заходимо в програму Nodle. По фразі встановлюємо доступ до старого гаманця, нажимаємо Send, відправити, вставляємо публічний ключ, адресу вашого нового гаманця і відправляємо всі ваші нодли, які у вас накопилися раніше, на ваш новий гаманець. Потім виходимо знову з старого гаманця, встановлюємо свій гаманець із новою фразою, яку ви зареєстрували, і все. Ви тепер вже ваш гаманець правильний, а не Legacy Mode. І потрошки там щось капає вам якихось нодлів. У мене зараз набігло 210 нодлів. Подивимося, яка його ціна зараз на ринку. 23 десятитисячних цента зараз ціна нодла. Можемо подивитися, як змінилася його ціна. 210 нодлів, які в мене намайнилось, це 49 центів. Можливо, якщо ця мережа знайде своїх користувачів реальних, які будуть користуватися, передавати якісь дані через цю мережу, то ціна, можливо, токена і виросте.
Тому нехай собі майнить, я для цього нічого не роблю. У мене зараз дві програми встановлено на телефоні, які майнять, це Nodle і Sweatcoin. Sweat платить за кроки. А, ну ще Honeygain в мене встановлено. На цих біржах можна купити або продати Nodle. Kraken, Bitmart, Huobi, Gate.io, MXC Global. Скажіть, які ваші думки по поводу цієї мережі, чи є в неї перспективи, чи вона загнеться так само, як Helium. Хоча, можливо, Helium ще й не загнувся. Один майнер наш все ще майнить. Всім удачі, до нових зустрічей в ефірі.